Чи повинні бути бризговики на автівках? Мій автомеханік каже, не чіпляй ні в якому разі, але відповідно до закону України, правил дорожнього руху, якщо їх нема, то можуть без проблем написати штраф. Тож, який і чому штраф за відсутність бризговиків, які норми правил дорожнього руху регламентують їх використання і навіщо вони взагалі, розбираємо на автотемі. Бризговики потрібні спереді для захисту вашої автівки, тобто для захисту лакокрасочного покриття самого крила і навіть передньої дверки, коли звідси відлітають маленькі камінчики. А задні, як для захисту вашої автівки, тому бачимо, що відбувається, коли з-під коліс летить, і також для тої автівки, що їде позаду вас. Всі чудово ми знаємо, як неприємно їхати, наприклад, ззаду фури. Так, коли якийсь такий дощик моросить, мряка, мокрий, грязний асфальт. А представляєте, якби там ще не було бризговиків. Таким чином, відповідно до положення правил дорожнього руху, будь-яка технічна несправність транспортного засобу забороняє його експлуатацію. А відповідно до пункту 31.4.7 інші елементи конструкції заборонено їздити, якщо відсутній передбачений конструкцією бампер або задній привод, брудозахисні фартухи та бризговики. Відповідний штраф в разі їх відсутності складає 340 гривень. Якщо вас зловлять протягом року другий раз, що ви не виправили цю, як вважається, вже ми розібрались за правилами дорожнього руху, поломку, то позбавлення права керування авто на термін від 3 до 6 місяців або позбавлення волі на 5-10 днів. Тож тепер ви знаєте, що бризговик – це не лише елемент авто, який захищає ваш автомобіль від забруднення, так, пошкодження, захищає автомобілі, які їдуть позаду вас від того, коли з-під коліс вилітають камінці, так, але й обов'язковий елемент кузову вашого автомобіля відповідно до правил дорожнього руху. І далі продовжуємо розбирати такі питання на автотемі. Я собі бризговики, скоріш за все, поставлю, тому що після кожної мойки тільки виїжджаєш і отаке стається. Тому зустрінемося на каналі.